Дитячий сміх, щирі обійми та валізи сповнені не лише речей, а й незабутніх спогадів. Саме так у Могилеві-Подільському зустрічали юних мандрівників. За сприяння та підтримки міського голови Геннадія Глухманюка молодь нашої громади провела два тижні на Львівщині у неймовірному лікувально-оздоровчому таборі «Saltzbork». Цього літа дев'яносто дітей із родин героїв, зниклих безвісти захисників, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також переможців всеукраїнських та обласних олімпіад і змагань вирушили у подорож за новими враженнями. Двома заїздами хлопчики і дівчата відвідали один із наймальовничіших куточків Львівщини. На території комплексу на них чекали відкритий басейн з гірками, спа-зона, соляна кімната для оздоровлення, сучасний кінотеатр, футбольне та волейбольні поля, тренажерний зал, а також спеціальні спортивні локації для танців, боксу та групових занять. Кожен ранок починався з бадьорої зарядки, а далі на дітей чекала насичена програма. Вони купалися, брали участь у спортивних турнірах, вчилися новим танцювальним рухам, малювали та створювали власні вироби на творчих майстер-класах. Ввечері збиралися всі разом у кінотеатрі або на дискотеках, співали біля вогнища, ділилися історіями та гарно проводили час. Путівки дітям придбали за кошти бюджету громади. Перед тим ретельно розглядали різні варіанти, щоб забезпечити малечі комфортний, цікавий та безпечний відпочинок. Міський голова Геннадій Глухманюк зазначив, що цю поїздку організували для того, щоб діти могли відволіктися від реалій сьогодення, набратися сил та отримати якомога більше позитивних емоцій. Самі ж діти розповіли, що табір став для них справжньою пригодою. Тут вони знайшли друзів, відкрили для себе нові захоплення та отримали безліч яскравих емоцій.
Подорож мені дуже сподобалась. Е, Ці два тижні виявились просто неймовірними. Е, Наш загін був е, дуже креативним, і ми е, поставили дуже багато номерів. Ми танцювали вальс, макарену, е, співали. І ми стали дійсно е, великою е, табірною родиною за весь цей час.
Мені подорож дуже сильно сподобалась. Я зустріла багато нових друзів. Також е, атмосфера, ну, зміна атмосфери мені була е, напрочуд е, м, корисною. Ще мені неймовірно сподобалась їжа. Вона була, ну, найкраща. У нас було три екскурсії, два походи на гору і один монастир. Було важко, але все ж таки е, спогади залишились назавжди з нами в серці.
Дякуємо усім, хто створював і піклувався про цей чудовий відпочинок наших дітей, писали батьки у соцмережах, дякуючи місцевій владі за турботу і можливість подарувати дітям літо мрії. Повернувшись додому, наші юні відпочивальники привезли з собою не лише сувеніри, а й сотні теплих спогадів, якими ще довго ділитимуться з рідними та друзями. А головне, вони повернулися сповнені сил, натхнення і з яскравими враженнями, які ще довго зігріватимуть їхні серця.